Бігли з благодійною метою. В обласному центрі Прикарпаття відбувся 11-й франківський півмарафон. У заході взяли участь 1750 учасників з різних міст України. Цьогоріч у межах забігу запланували зібрати 1 мільйон гривень на обладнання для адаптивних видів спорту. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Жінки та чоловіки різного віку бігли на дистанціях від 100 метрів до 21 кілометра.
Емоції супер. На другому кілометрі була неймовірно сильна підтримка. Просто я зараз піду до них, буду з ними кричати. Емоції неймовірні, захід прикольний, дуже багато всього. Хочу відзначити, от там отут є площадка, там, де люди можуть спробувати як адаптивні види спорту. На крісло колісних це просто неймовірно. Ну, це, на жаль, з таким сусідом у нас це майбутнє. Ну, тобто, але люди мають розуміти, і дуже прикольно, що саме на цьому заході я про це дізналася, я змогла попробувати.
Серед бігунів військовослужбовиця Анна дистанцію долає зі своїм синочком.
Я бігла за всіх своїх, котрі вже ніколи не пробіжуть. Це було, по-перше, в минулому році при поверненні з фронту з ним в животі. А сьогодні мені хотілося дуже показати цивільним, що навіть якщо, як знаєте, коли ти біжиш і тобі кажуть відійдіть, тому що біжить толпа спортсменів, а ти все рівно вперто біжиш по своїй лінії, тому що ти біжиш до фінішу, як всі ми біжимо до перемоги.
А от першим фінішував на дистанції 21 кілометр Артур Щепановський із Хмельницького. Чоловік бере участь у франківському півмарафоні уже не вперше і другий рік поспіль здобуває перемогу.
Це хобі. Я насолоджуюся цим, як би сказати, напруженням організму і насолоджуюся цими людьми всіма, цим забігами.
Метою півмарафону є не лише популяризація спорту, а й підтримка військових. Одна із дистанцій на 2 кілометри присвячена засновнику півмарафону Сергію Караванцю, який зник безвісти на фронті. Тож усі реєстраційні внески із цього забігу передають на благодійний збір.
В минулому році ми зібрали 1,5 мільйона для 10-ї окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс». В цьому році ми збираємо 1 мільйон гривень для придбання Спеціального обладнання для занять адаптивними видами спорту серед військовослужбовців, ветеранів, які отримали травми, поранення або захворювання під час виконання бойових завдань при захисті батьківщини. Обладнання досить дороге. Наприклад, для того, щоб грати в баскетбол на кріслах колісних, треба як мінімум 10 крісел колісних. Вартість одного крісла колісного коливається від 3,5 до 7,5 тисяч доларів в залежності від комплектації.
На площі розгорнули локацію з адаптивними видами спорту від центру ініціатив «Повернись живим». За донат усі охочі могли спробувати зіграти баскетбол на кріслах колісних чи постріляти із лука.
У нас в місті адаптивні види спорту або спорт для ветеранів, він тільки починає десь бути на слуху. Десь тільки починаємо це розвивати. Я ділюся досвідом, я розповідаю ветеранам про всі можливості, про те, де я змагався, які досягнення в мене в такому напряму. В баскетбол я не люблю грати, якби, але ну, це командна гра і це прикольно.
Співзасновниця ініціативи «Ветерани цивільні Петрос» Наталка Найда організовує заняття для поранених військових майже 2 роки. Розповідає, для ветеранів важливо мати заняття поза лікарняною палатою.
Спорт – це важливо, це важлива частина реабілітації. А загалом базово мені здається, що доступність спорту це така нормальна річ в нашому сучасному світі. Тим більше, я не знаю, чи ви в курсі, зараз згідно з офіційної статистики, у нас в Україні з 2022 року біля 300 тисяч людей з інвалідністю. Тому цю тему потрібно починати розвивати, і кожне маленьке місто, кожне маленьке селище повинно мати спеціальне спортивне обладнання для занять адаптивними видами спорту.
Окрім самого благодійного забігу, партнери півмарафону відкрили банки для збору коштів. Зробити пожертву могли й пересічні івано-франківці.